Полтавська єпархія утворена як
Приводом для зібрання став вихід друком монографії «Дерев'яна монументальна архітектура Лівобережної України». Книга презентує наукову спадщину видатного українського історика архітектури і мистецтвознавця Стефана Таранушенка.
Часто після креслення він аналізував відповідність, пропорційність між різними частинами церкви. І це іноді вражає, з якою математичною точністю майстер будівничий використовував ці пропорції. Він це аналізує в достатньо великому матеріалі, приблизно 50 церков, і доводить, що ці закономірності існують.
Матеріали, що увійшли до книги, солідного і за наповненням, і за обсягами видання, презентують найбільш плідний період діяльності Таранушенка – 20-ті, початок 30-х років минулого століття. Тоді з невеликою групою однодумців він здійснював історичні експедиції по декількох областях Лівобережжя. Працював Стефан Андрійович і на Полтавщині. Матеріали архітектурних досліджень дерев'яних храмів і склали основу новітнього видання.
Дерев'яна архітектура лівобережної України, зокрема Лиманська архітектурна школа, стала основою для створення українського бароко, так званого козацького бароко. Це, перш за все, хрещаті плани, багатоверхість, гранчасті апсиди, гранчасті рамена потім у монументальній архітектурі і центричність. Оце основні композиційні засоби, які застосовувалися спочатку в дерев'яній архітектурі, а потім вже в монументальній мурованій архітектурі.
Таранушенко не лише фіксував старовинні церкви, робив обміри будівель та їхні описи. Як пошанований пам'яткоохоронець, він чинив спротив намаганням тодішньої влади знищити архітектурні шедеври нашого краю.
Дерев'яне зодчество, взагалі церковна архітектура, церковна традиція, церковні пісноспіви, іконопис – це наша традиція взагалі загальнонародна. І те, що її зараз вивчають, ми просто повертаємось до своїх витоків, тому що ми всі прагнемо жити в гарній, сучасній європейській державі. Для того, щоб гарно виховувати нашу молодь, треба знати, на чому ми можемо її виховувати, звідкіля ми прийшли, де ми живемо і куди ми прагнемо прийти.
Спадщини науковця, а це і записи, і креслення, і фотографії видатних культових об'єктів, вистачить не на одне покоління дослідників. Мине час, і не лише наукові тексти чи ілюстрації, а й креслення, залишені вченим, стануть у нагоді сучасним архітекторам, аби відтворити втрачене.